Всім привіт! І сьогодні на моєму каналі ми граємо в Hypixel, але в Bed Wars. Ми зіграємо 3 раунди в Bed Wars. Це буде цікаво, і ми будемо грати режим 2 на 2. Щоб це було максимально цікаво. В принципі, Bed Wars — це доволі крутий режим. І особливо на Hypixel, коли дуже велика різноманітність карт, ну, на Hypixel я йому поставлю 10. 10 <laughs> з 10. Ой, ну це, в принципі, здається, гра і сервер, який тільки на міні-іграх, а це найважливіша міні-гра Майнкрафту. В інших, в принципі, та й нема. Так. Ну, швиденько, як завжди, беру камінь енду і швиденько так забудовую. Так, і в мене лишається 4. Зараз швиденько ліжко забудуємо. І підемо, не знаю, на кого можна піти. В принципі, на кого ми все одно можемо піти. Ми зелені. Тобто в нас вибір є великий. Ми можемо піти, в принципі, на всіх. Ми так і зробимо, бо нам треба виграти. Хоча б якийсь раунд. Але спочатку треба гарно ліжко забудувати. Бо якщо не буде гарно забудоване ліжко, то те, що ти там когось переможеш, нічого не буде значити. Якщо тебе зламають за кілька секунд, це дуже погано. Не можна, щоб тебе так швидко ламали. Тому швиденько забудовуємо. І ніхто не скаже, що всередині там ендерняк. І всі підуть максимум з ножницями, побудуємо, і що так швидко забудувати чимось крутим не можна. Але сподіваюся, що ніхто не побачить, що тут насправді захист є якийсь нормальний. О! А, ми жовті. А я щось трохи забувся, що ми жовті. Так, у мене є стратегія. Minecraft. Що взяти? Це ж Minecraft. Але зелені справді хоч налаштовані ворожо. Я впевнений, що це вони фаєрбол запустили. Тому треба ліжко забудовувати кардинально. Щоб вони нічого нам не зробили.
І оскільки це... І нам, як чесно, зелені трохи роботу спростили, бо я знаю, на кого ми підемо. Добре, ну. В принципі, якось все ж таки гарно ліжко ми та й забудували. І на початок це буде непогано. О, синє ліжко було знешкоджене. Це доволі добре. Бо тоді нам буде менше ворогів. Нам треба з ними буде справлятись. Так, беру багато вовни. О, бачу, нам прокачали. Куди? Куди, куди? О, все, нема. Хотів щось нам там зламати. Але, як чесно, це мені трохи не сподобалося, що в нього щось вийшло зламати. Це означає, що у нас захист не ідеальний. Але це ще означає, що зараз будемо показувати, як з зеленої команди приготувати фарш. Цікаво, їхнє ліжко, звичайно, забудоване, але це нам взагалі не завадить. Зараз швиденько так забудуємось, вони навіть не побачать цього, мабуть. Десантуємось, ставимо динаміт, ховаємось, ламаємо ліжко, швидко спрацьовано, забиваємо їхнього. Тут. Біжимо на базу. Капець. Чого ти не лишився на базі? Ти ж бачив, що я пішов їх рейдити. Капець. Але хоча б епічний старт маємо. Ну, оскільки перший раунд ми трошки програли, бо зелений встиг якось наше ліжко поламати. Де той зелений? А, поняв, він сховався. Думаю, що ми його не знаємо. А як так швидко він... Ну, в принципі, треба догадатися, що просто кайло треба. Нічого тут думати, звичайно, не треба.
Ну, але цей раунд був швидкий. Хоча, в принципі, ми не програли, ми навіть можемо виграти. Просто бажано взяти собі якусь екіпіровку. Броню якусь. І динаміт. Так, на кого можна піти? В принципі, хто нам загрожує? Нам загрожують білі, сірі. Зелений один лишився десь, не знаю де. Червона нам загрожує. Тобто нам загрожує приблизно 5 команд, якщо я правильно порахував, звичайно. Тому ми знаємо, на яку базу йти. Ми підемо на... Яка база від нас? Ну, в принципі, база білих прямо навпроти нас. Тому, якщо ми будемо будуватись, то ми краще не будуватись, а як нормальні люди просто обійдемо через інші бази. Бо напряму будуватись до їхньої бази справа марудна. Сірий впав в безодню. Ну, в принципі, базу зелених ми швидко рознесли, в принципі. Якби б ще нас, незвичайно, не рознесли, це взагалі був би шик. Але...
Що там за связь? А вам де? Та ну. А, понятно. Що, не устраивает? Не
Так. Вже добудувались майже і закупимось новими блоками для будування. Бо тут є багато всього. І, до речі, у нас є тепер на броню і на динаміт. І закуповуємо більше блоків. Все, цього нам точно має на щось вистачити. О, йдемо на червоних. Звичайно, таран на них не варто йти, але ми підемо на таран, бо в нас немає іншого виходу. Але підемо по-своєму на таран. Піднімаємось якомога вище. Куди вже вище будуватися, алло? Що, ми добудувались, що?
У нас кам'яні мечі. А! Ну, перший раунд ми програли. Але, в принципі, ми знаємо, що краще забудовувати ліжко. І те, що вода, яка, по суті, має якось уповільнювати добування блоків взагалі, не уповільняє. Це на Hypixel. Ну, так. Але бачимо, ну, сподіваюся, що я буду в команді синіх. Не знаю чого. Оце мій улюблений колір. В принципі. Хоча мені, по суті, нема різниці, головне виграти. Хоча б в якомусь матчі. Бо коли я або пройде четвертий матч і ми не виграємо, то я закінчую відео. Або якщо ми виграємо в цьому матчі, то тоді закінчиться відео. Капець, чого тут так мало падає? Так, ну, ми рожеві. В принципі, чогось. Я краще, знаєте, забудую якось ось так. Потім зверху на нього дерево покладу, потім знову рожеву кераміку. 4 золота мені треба на... Ось, купив. Сподіваюсь, вистачить. Якщо не вистачить, це буде погано. Два блоки! Два блоки не вистачило. А можна якось окремо купити два блоки і не паритись? Чи ні? Бо заставляти деревом, я згадав, що це дуже гарна тактика, бо ніхто ніколи сокири не купляє, а руками це трохи довго бити. Ліжко сірих було зламане. Ну, в принципі, будь ласка, одне золото! Ура! Все, одне золото є. Купляю дерево. Але, в принципі, якщо ще дві... Все, зараз. Візьму і куплю замість кераміки. Поставлю камінь енду. Будь ласка, ще один. Ура, все.
Так, капець, капець, капець. Так, він поки що штурмує, а я забудовую ліжко. Головне його, звичайно, в процесі не зламати. А знаєте, а можна тут заховатись? Добре, добре, я знаю, що не можна тут ховатись. По-перше, треба буде довго сидіти, а по-друге, тебе можуть легко забити. Тому це погана тактика. Так, тепер це все керамікою обносимо. А потім вовною, потім водою. І сподіваюся, це буде найкращий захист. Хоча, пам'ятаю, як я в Bedwars в Роблоксі грав. В порівнянні з Роблоксом, Minecraft, Roblox, ну, то там я грав в Bedwars і я просто забудував все ліжко обсидіаном. Здається, мене виграли. А, ні, здається, я виграв все ж таки. Бо це було б дивно, якби б я не виграв, коли в мене все ліжко обнесене обсидіаном. Ну це як можна так програти? Ну, звичайно, можна програти, якщо постаратись, але ну, старатись програти це дивно якось. Так, закупляю динаміт. І в мене є 15 блоків. Можливо, якщо я піду на... А, сірих вже нема, сірих вже замочили. Так. Думаю, капець, скільки мало нам тут дають, як чесно. Це, думаю, буде дуже складна катка. Бо нам майже нічого не дають. А нам треба щось з цим робити. Звичайно, можна добудувати до діамантів, а потім від тих діамантів щось там поробити. Але це марудна справа. Тому бажано всіх якомога швидше рознести. Так, бачу червоні. Червоні хочуть до діамантів будуватись. Тобто, якщо ми швиденько будуємось до діамантів, то у нас буде відкритий доступ до того, щоб їх знищити. А завдяки тому, що у нас буде відкритий доступ, щоб їх знищити, то в нас буде перевага. І це логічно. У них не буде такого доступу, а в нас буде. Так, бачу, червоних ліквідували. Але ми можемо під... О, все. Діамантики є. Можна буде щось прокачати. Головне це буде прокачати. Так. Це пастка.
І ще що можна. Поле зцілення, все. Ну, я, правда, хотів зробити, щоб нам більше давали, звичайно, але не так сталося, як гадалося. Так. Блок поставився. І синіх вже нема. Капець. Як тільки ми хочемо на когось напасти, його. А, перемагають, я зрозумів. Це просто є якийсь повільний. А ще якщо зі мною в команді, якось дуже швидко всіх перемагає. Думаю, можливо, це вже буде остання катка, бо вона, як чесно, дуже непогана. І зелений вже поламав. Жовтий поламав ліжко зеленим. І лишилось лише три цілих команди і одна напівжива команда. Так що в нас є майже всі шанси виграти. Беремо динаміт. Бо динаміту, коли ти граєш Bedwars, мало не буває. І завжди бажано мати з собою кайло, щоб можна було ламати іншим ліжка. А я в самій стандартній броні, звичайно. Не найкращий вибір. І жовтий вже зламали. Капець, що я такий повільний. Мабуть, так. І думаю, вже досить це повторювати. Так. То за кого ж нам піти? Думаю, до когось бажано піти, хто ще не наламаний. А хто не ламані? Правильно, бірюзові. Тому йдемо до бірюзових. І наш Кент так само вже туди йде. Я закупив динаміту трошки. Ну як трошки. А, в них навіть. Чекайте. А, вони на базі білих. А, тобто на їхній базі нікого нема. О, є. То просто раз, два. Ставимо раз, два. О, навіть мене відкинуло. Я думав, що це якось буде зараз мега жорстка битва. А на ділі взагалі не так. На ділі нам треба буде зараз через всю карту йти. Ой.
Капець. Ну, в принципі, нас то якась перевага то є. Але я не знаю, де бірюзові. Жовтий один є, але не впевнений, що він на своїй базі. Але було б непогано все ж таки побудуватися. І навіщо я... Зелена команда була ліквідована. А жовті ще цілі? А я навіть і не знав. Я не знав, що вони ще цілі. Коли я йшов до бірюзових, я думав, ну, жовті вже поламані. Значить, все. Перемога вже в зубах. Але на ділі все зовсім не так. Давайте зробимо вигляд, щоб він нас не бачив. Поліпшення. Ну, рожевих двоє, але все одно треба щось думати, щоб виграти. Динаміт то є. Ну, в принципі, думаю, можна ще один раунд зробити, але вже трошки по-іншому. Зараз покажу, як ми його зробимо. Так, якщо є, звичайно, сподіваюся, що є. Lucky Block. Ага, тобто це гра там, де в тебе є тільки одна ворожа команда. Ну, це прикольний режим. Бо треба тобі зразу бігти і валити одного супротивника, і коли в тебе є скіл, то тебе просто не завалять. Мікрофон впав. Так. Нас тут четверо. Як і має бути. Це нормально, що таке? Добре, ну можливо, це просто така мапа, тому так і зробили. Ага, це поліпшення, а мені потрібно от сюди. Так. Зараз просто куплю собі 20.
Куди? Ти розумієш, що вовна це минуле століття Minecraft. От камінь Енду — це вже інша справа. Тоненько так забудовуємо. В принципі, тут головне не забудувати ліжко, а знищити ліжко супротивника. Ой! А. Дякую. Він такі барикади тут встановив. Чекайте. Так. Добре. Куплю динаміт. Я, як, в принципі, як і в інших іграх, просто ходячий динаміт. Але тут він вже коштує набагато дорожче, ніж в інших іграх. Опа! Не поняв, це що за... Не зрозумів. Зараз піду і буду розбиратись з цими синіми. Приходять на нашу базу і думають, що нас можна так просто перемогти. Зараз покажемо, хто тут вміє в Бедварс грати. Заходимо, ставимо динамітку. Відходимо. Відходимо, відходимо. Дезморалізовуємо їх. І не встиг навіть нічого зламати. Але дезморалізував їх, на мою думку. На мою думку, їх дезморалізовано. Тепер побігли, поки вони не встигли відбудуватись. Правда, шкода, що я не зміг просто залетіти і всіх там їх розвалити, звичайно. Але погнали, бачу, що вони так швидко не забудувати, то не встигли, звичайно. Будувати. Опа! Ні, ні! Але майже доламав їхнє ліжко. О, бачу, до нас біжать. Так. Треба блоки. Добре, що тут швидко падає все. Не поняв, це що за... А, це наш.
Знову біжу дезморалізовувати їхню команду. Так я нічого не бачу. Так, все. І погнали вперед. Торотон-тон, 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 торотон, торотон-тон, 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 торотон.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Як професіонал забудовую. Nice. Поламав їхнє ліжко.
Ви загинули, Anton.
Так, ну ми їхню команду знищили. Професіонально я від них забудовувався, і мені це помогло. Опа. Правда, я трохи час не економив тоді, коли замість того, щоб один блок ламати, чогось вирішив подвійний поламати. Ти. Так, погнали, погнали. Окей, let's go. Так, він, сподіваюсь, мене не бачить. І побіжу розвалювати. Це вже точно останній раунд для відео. Перемога буде! Ура! Ура! Перемога буде! Ми перемогли, ура! В принципі, цей режим класний. І думаю, ми будемо його грати в подальшому. Ну, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі більше 7 слів. Бажано, щоб в них був якийсь сенс в тих коментарях. І всім дякую за перегляд, і всім пока!